Ми цього дуже довго чекали. І насправді цей день настав, до якого ми так довго йшли. Це, ну, знаєте, це найкращий буде подарунок завтра Максу на день народження.
Так, 18 років йому завтра було б.
І
Що ви зараз відчуваєте?
це неймовірні емоції, чесно, їх навіть не описати словами. Це просто вдячність всім людям, які нас підтримували, всім, хто з нами йшов до цього переможного кінця. І ми сьогодні почули те, що, я не знаю, це зараз для мене це якийсь, наче, знаєте, сон, який, ну, навіть не описати словами, чесно, не описати словами. Це просто така радість. Ця справедливість, вона настала. І всі почули. Йому довічне. Просто за вбивство нашого сина він отримав те, що він заслуговує.
Скажіть, чи здивувала вас відсутність мами Косова в залі сьогодні?
Ні.
Ні, не здивувало, вона не ходить вже на останнє засідання суду.
Зовсім ні.
А як ви думаєте, чому не ходить?
Вона чому не ходить? Знаєте, ну, я б хотіла сказати, звісно, їй соромно там в очі нам подивитися, але, ну, їй не соромно, бо ця людина до сих пір ставить під моїми постами, коли пишуть різні гадості, вона ставить реакцію. Не ходить, бо, мабуть, ну, я не знаю, може, боїться, що її там хтось буде чіпляти. Не знаю, хоча ми б цього ніколи не зробили. Ми не такі.